Вітаю вас, малята! Веселі друзі знову з нами. Минулого разу ми обговорювали історію «Допомога Семі», яка показала, як важливо підбадьорювати інших, тренувати сміливість. А сьогодні на нас чекає нова історія друзів про сприймання критики та співпрацю в команді для досягнення кращого результату.
Історія називається «Один, два, три, стрибни». І сталася вона з Реггі, Келлі та Габі. Реггі, Келлі та Габі були в піднесеному настрої, оскільки в той день проходили змагання зі стрибків у воду. Погляньте, здається, краби тримають три картки, сказала Габі, та вмить її тіло охопило тремтіння. Регі поглянув на Габі, яка виглядала стурбовано. Я можу піти першим, вигукнув Регі, впевнено рухаючись у напрямку трампліна. Регі переповнило захоплення від очікування. Вперед, у тебе все вийде, вигукнули Габі та Келлі. Завдяки підтримці друзів Регі набрався сміливості та наважився стрибнути. Це було не так уже й страшно, розмірковував Регі, виходячи з води з усмішкою. Ви бачили, я зміг, вигукнув він, пишаючись собою. Келлі та Габі були вражені та похвалили Регі за його відважний стрибок. Друзі із зацікавленням поглянули на крабів, щоб дізнатися результати Регі. Червона карточка означає, що стрибок був невдалим, а зелена – вдалим, прошептала Келлі, доки вони чекали на результати. Перший краб показав зелену карточку. Аж тут другий краб підняв червону, а слідом за ним і третій. Але ж у тебе був чудовий стрибок, здивовано вигукнула Келлі, поглянувши на Регі. Регі був наскільки розочарований, що аж загавкотів від злості. Келлі та Габі спробували заспокоїти Регі, міцно обнявши його. Найголовніше, що ти доклав усіх зусиль і наважився стрибнути, сказала Габі.
відчуваючи себе трохи сміливіше після того, як стрибнув Регі. Можливо, краби хочуть, щоб ми стрибнули з більшої висоти? Я хочу продемонструвати, запропонувала Габі, рухаючись до трампліна. Нумо стрибати разом, запропонував Регі, відчувши себе набагато краще після підтримки друзів. Габі подумала, що стрибнути разом із другом – це не так уже і страшно. Один, два, три, стрибни! Вигукнула Келі, і на рахунок три Регі та Габі чимдуж стрибнули вгору. Цього разу краби підняли дві зелені і одну червону карточку. Це краще, ніж минулого разу. Та все ще маємо одну червону картку. Як нам досягти ще кращого результату? З подивом зауважила Габі. Можливо, вам потрібно бути більш гнучкими і зробити більше трюків, припустила Келлі. О, в цьому ділі я мастак. Спробуємо разом. І коли троє друзів вирушили до трампліна, вони вже не так сильно нервували. Вони посміхались один одному та вигукнули: Один, два, три, стрибни! І плюхнули у воду, а величезні бризки розлетілися в різнобіч. Вони із захопленням поглянули на крабів. Ура! Три зелені картки! Вигукнули друзі. І на завершення вони виринули з води. Це кит! Вигукнула Габі. Друзям вдалося отримати три зелені картки завдяки сміливості Регі, майстерності Габі та гнучкості Келлі. Регі усвідомив, щоб стати кращим, у чомусь потрібно багато тренуватися і що ми завжди можемо навчитися чогось нового від інших. Як добре, що ми не здалися після першої спроби, подумав Регі. Сподіваюсь, що ви уважно прослухали історію і готові її обговорити. Допоможуть нам карточки.
Габі виглядає стурбовано через змагання із стрибків. Як ви думаєте, як виглядає хтось, коли відчуває хвилювання та нервує? У того очі розширені, брови підняті, тіло охоплює тремтіння, навіть може виступати піт. Що викликає хвилювання у вас? Регі був розкритикований крабами. Як ви думаєте, що відчував Регі? Він був наскільки розчарований, що аж загавкотів від злості. Пригадайте, у яких ситуаціях вам доводиться критикувати інших. Коли ви відчуваєте, що готові ось-ось здатися, що надихає вас пробувати знову і знову? Впевнена, що підтримка рідних та друзів. А як ви почуваєтесь, коли виконали складне завдання? Задоволені? Обіграйте цю історію з пластиліновими веселими друзями. Потренуйтеся сприйманню критики та емоціям підтримки. Додатково знадобляться ще персонажі. Ми їх створимо із каштанів та пластиліну. В історії суддями були краби. Пригадаємо, як виглядає краб. І підготуємо все необхідне. Приєднуємо деталі до каштана. Краб готовий. Щоб показати емоцію критичного незадоволення, куточки губ опускаються. Як у цього краба. Ви можете змінювати емоції самостійно. Судді готові оцінювати результати змагання. А як же ж без вболівальників? Зробимо лисичку. Пригадайте, як виглядає лисичка. І підготуємо каштани та пластилін. Голову з тулубом з'єдную білим пластиліном. Це грудка лисички. Лапки з чорними кінчиками. Хвіст з білим кінчиком. І приєднуємо деталі. Оформлюю мордочку помаранчевим пластиліном. Не забуваємо про вушка, очі, ніс, ротик. Можна змінити положення її тулуба. Посадити буде справжня вболівальниця.
Їжачку теж цікаво подивитися змагання. Для колючок використовую колючу частину каштана. Для тулуба каштан і пластилін. Формую окремі деталі і приєдную до готового каштана. Їжачок готовий. Завдяки вашій фантазії лави вболівальників можуть поповнити інші звірята. Все готово для розігрування історії з веселими друзями. Один, два, три, стрибни. Чекатиму ваші творчі роботи. До зустрічі, малята!